Вітаю, шановні телеглядачі! Ось ми нарешті з моєю знімальною групою приїхали у величне місто Лева. І першим театром, який ми вирішили дослідити із середини, Львівський академічний духовний театр «Воскресіння», який є надбанням для України, адже це не лише специфічна форма естетичної культури, але надбання для України загалом.
Основою є взагалі колектив і його майстерність. Тому що якщо немає колективу, який фахово високо, значить, оснащений досить театральною майстерністю, яка виходить за рамки диплому однозначно, то немає тоді цікавого театру. І ми намагаємося, значить, щоб у нас уже роками складений колектив, який практично працює в одному направленні і такого авторського нашого театру. В нашому театрі практично я вважаю, що головний ансамбль акторський під дуже чітким керівництвом режисера. Це є дуже важливо, тому що інакше тоді домінує актор собі в якийсь там свій спосіб, режисер щось там в свій спосіб, а в результаті на виставі пропадає атмосфера і грають там плоско, тексти, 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 вербальний рівень. А театр, першу, це дія і тіло, а не голос. Театр – це взагалі є духовне джерело для людей. І мені видається, що <clears throat> театр, нас не цікавлять якісь соціальні теми, які зараз дуже популярні в молодих театрів, які відкриваються. Нас не цікавить Майдан, не цікавить війна, саме як сьогодні багато на цьому грають, спекулюють і так далі. Це переграти не можна в театрі, тому що театр – це є все рівно мистецтво, яке асоціації з приводу вічних тем.
Духовності, неба, землі, людини з людиною, совісті, кохання і так далі, і так далі.
Воскресіння – єдиний духовний театр в Україні, і носить він свою назву не просто так. Воскресінці поставили собі за мету воскресити людську душу, відновити духовну культуру українців, підняти високі душевні, психологічні та філософські питання в своїх виставах, щоб допомогти людям розібратися в тяжких ситуаціях свого життя. А також актори і режисер пропонують глядачам зразки світової літератури, які до цього часу не були зіграні на драматичних сценах України.
Драматургія, звичайно, мінялася досить таку, як на мене, в позитивну сторону, тому що спочатку це були вистави на біблійні сюжети, Благовіщення Марії, Каїн, а потім все перейшло, так мовити, на класику, на сучасну драматургію. Ярослав Федоришин завжди намагався і намагається досі знайти одні з кращих зразків світової і нашої української драматургії. І, як правило, це перше прочитання. З чого ми хочемо, це щоб вистави ці на тексти відомих драматургів прозвучали вперше у нас на сцені, і цього намагаються дотримуватися до цього часу.
Крок за кроком в театрі Воскресіння формується своя власна методика роботи, яка об'єднує традиційне психологічне з новаторською художньою формою. Театр Воскресіння – це завжди експеримент на сцені та несподіванка для глядача. Тому театр Воскресіння має своїх прихильників не тільки в різних містах України, а й за кордоном.
Я все життя собі ставив за мету, і що я ще раджу іншим акторам, які обрали цей шлях для себе, знайти свій театр і свого режисера. Тому що якщо ти не знаходиш свого режисера, це, буде важко в цьому житті і, власне, працювати в театрі. Так ось я знайшов, на щастя моє, свого режисера, який чує мене, якого я почув, працюючи в театрі «Воскресіння» вже 20 років. Тобто Ярослава Васильовича треба чути. В нього є тема, в нього є думка, в нього є біль тієї чи іншої вистави. І цю біль, цю тему треба почути. І чим більше ти входиш всередину Ярослава Васильовича, в його розум, в його тему, в його очі, в його думку, коли він нічого тобі не каже, каже просто, от є такий образ вистави.
І тоді я починаю фантазувати разом із ним, як актор. І якщо наші фібри, наші речі співпадають, тоді виходить справжнє мистецтво, справжня вистава, яка глядача буде цікавою. І, власне, мені вдалося, коли я знайшов свого режисера, почути його. І так я вважаю, що і більшості акторів нашого театру чують режисера без слів. І разом з ним фантазують і роблять якби якісь речі. Бувають моменти, що ми не до кінця розуміємо, що від нас хоче Ярослав Васильович, але це момент. Момент – це мука, ми думаємо, що ж він хоче, як він це придумав, а він це не відкриває карти, як завжди, ніколи до кінця. Він чекає від нас, щоб ми так само з ним якби поринули в цей світ його фантазії, в світ його болі, в світ його думки. І, як би мовити, тоді ми знаходимо загальну цю мету і йдемо вперед. Особливості нашого театру, театру Воскресіння, де ми пропонуємо глядачам подумати, сидячи в залі, над тим чи іншим образом, над тим чи іншим знаком, який ми їм даємо. Ми їм не розжовуємо це все, от поїжте, вже все готово, тільки з'їжте і все. А перед їжею треба подумати, що це могла бути за їжа, яку ми їм пропонуємо. Який це знак, який це символ в тій чи іншій пластиці, в голосі, в костюмі, в певній махінерії, яка з'являється перед глядачем. От, власне, цей символізм, ці знаки, ця пропозиція глядачу думати в першу чергу, думати в театрі, що це могло би бути, до чого воно потім доведе.
Вже у наступній передачі ми поговоримо про іншу сторону театру Воскресіння, а саме про вуличні вистави. Адже першим засновником вуличного та релігійного театру в Україні є Львівський академічний духовний театр Воскресіння, а саме його художній керівник Ярослав Федоришин.